Джунглі з кропиви та будяків. Таку картину щодня з вікон своїх домівок бачать мешканці приватних будинків, що на вулиці Короленка. Поруч з садибами на сусідній лікарняній майже двадцять років тому звели десятиповерхівку. З того часу й почалися проблеми.
Тут був частний будинок. Коли знесли його, лишилося, нікому не потрібно. Відколи будинок? Деякі рази, коли приходив дворник, ну, хіба що пляшки позбирати. Ні косити, нічого вони не хочуть. Їм це не потрібно, вони перед будинком прибирають, а тут за будинком раз нас мало.
Дворника я тут не бачила. Відколи я тут живу, це відколи познімали ці частні дома, построїли цю десятиповерхівку, це страшне.
Роками люди самотужки слідкували за територією, що закріплена за кількома міськими службами. Та вже, зізнаються, не вистачає ні зусиль, ні фінансів. Будинок за адресою Лікарняна три дріб один знаходиться на балансі третього ЖЕКу. Тобто його працівники мали прибирати прибудинкову територію, скошувати траву, що передбачено і у квартплаті. У контору з відповідними скаргами мешканці Короленка зверталися неодноразово, однак допомоги від комунальників не дочекалися.
Я зверталася вже, вже з лютого місяця, того що ми вже привикли, як сходить сніг, то тут робиться смітник і вонь, і все. Обіцяють, обіцяють, але ще від лютого місяця тут не було ні дворника, нікого.
Немає діла до підпорядкованої їм землі і представникам міського РЕМу, хоч тут розташована трансформаторна підстанція.
Енергетики приїжджали, косили щось, та, а та, аби так до дверей дійти, щоб їм відкрити. А більше ніхто нічого не торкає. Валять один на одного. Горводоканал, енергозбит і ЖЕК.
Окрім рослинних хащів, неабияк шкодить людям і каналізація. Стічні води із сусідніх багатоповерхівок потрапляють до них у двори.
Три дня назад ми з чоловіком визвали з горводоканалу, приїхали, вони допізна, до ночі, правда, чистили, чистили, потім на другий день приїхали ще машина, цей той кріт, знов все вичищали. Три дня пройшло, все, знов все забито.
Так би мовити, підсолоджують усю ситуацію жителі десятиповерхівки, викидаючи сміття прямісінько з балконів.
Кидають сміття, виливають помиї, миї підлогу виляли через балкон.
Аби допомогти мешканцям Короленка навести лад на занедбаній території, наша знімальна група звернулася до відповідальних структур. Почувши про телебачення, у третьому ЖЕКу одразу і про скаргу згадали. У радіусі трьох метрів від будинку траву скосили, щоправда, прибрати за собою забули. Знайшли час, аби попрацювати і представники району електромереж.
В РЕМі на балансі знаходиться більше п'ятисот підстанцій. Є дві бригади для обслуговування трансформаторної підстанції у нас для міста.
для цих всі, всієї кількості. Ми стараємося, є графік, стараємося хоча б два рази в рік оце об'їхати, покосити, поприбирати все, що потрібно. Охоронна зона три метри кругом трансформаторної підстанції ми приберемо. Завтра дамо екскаватор, також ще поприбираємо ще мусор, який там є будівельний.
Ремівці стверджують, що згідно законодавства повинні прибирати територію радіусом три метри навколо трансформаторної підстанції. Такий ж розмір землі закріплений і за ЖЕКом. Виходить, середина залишається нічийною. Господарів їй пообіцяли знайти в управлінні екології та контролю за благоустроєм міста.
З однієї сторони трансформаторна підстанція, з другої сторони Жековський, Жеківський будинок. Так? Е, Креслиться умовно середня лінія між ними, половину прибирає ЖЕК, половину прибирає РЕМ.
Також фахівці управління пообіцяли заладити проблеми з каналізацією. Відповідний лист підготують Хмельницькводоканалу. Чи не перетвориться знову територія на вулиці Короленка у занедбані хащі, залежить і від сумління відповідальних структур, і від мешканців приватного сектору та багатоповерхівок. Адже тутешні купи сміття та гілля – справа рук останніх. Тому перевиховуватись потрібно усім разом.
Відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Його представники розглянули кілька десятків питань порядку денного. Так, дали добро на проведення у місті чергового осіннього призову юнаків до лав армії. Запланували його на жовтень-листопад. Нагадаємо, цього разу строковиків військо покличе вже востаннє. Адміністрація Хмельницькводоканалу прохала, аби на розгляд сесії міської ради внесли пропозицію про затвердження нормативів питного водопостачання та норм водоспоживання населенням при відсутності лічильників. Директор комунального підприємства Віталій Кавун аргументував необхідність таких дій через застарілі норми, датовані тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком. Зараз, каже, настав час їх осучаснити.
В деяких випадках норми там на декілька літрів збільшені, в деяких випадках зменшені. Так, до прикладу, якщо в старих, в старих нормах не було норми на відсутність кількості споживання холодної води без відсутності гарячої, то в нових нормах така вже якби включена. То ніяким чином воно на здорожчання вартості води не буде впливати.
Члени виконкому також дали дозвіл на розміщення у парку імені Чекмана цирку «Шапіто», що гастролюватиме у Хмельницькому з десятого до двадцять п'ятого серпня. Організатори для трьохсот дітей-сиріт пообіцяли безоплатні квитки. Також на виконкомі було розглянуто низку дозвільних питань, продовження строків оренди приміщень тощо. Надягати головні убори та окуляри, не забувати й про добову норму споживання води, радять хмельничанам медики. Усе через спеку, яка тримається у місті кілька днів поспіль. Палюче сонце уже додало головного болю гіпертонікам.
Вони, за твердженнями лікарів, зараз найчастіші пацієнти медзакладів. Їм люди у білих халатах радять контролювати свій тиск і не забувати про гіпотензивні препарати. А від прогулянок на час спеки краще утриматись. Нехитних правил повинні дотримуватись і абсолютно здорові городяни.
Для того, щоб легше її було перенести, насамперед треба приймати як можна більше рідини. В літній час це приблизно два літри, два з половиною літри. Бажано, щоб це не були газовані і холодні напої. В обідню пору не засмагати на пляжах. Вони повинні розуміти, що це час до одинадцяти годин і після чотирьох годин обіду. От. Оберігати також треба і очі наші, користуватися якісними окулярами, які будуть оберігати сітківку.
Як зізнались самі хмельничани, з рекомендаціями медиків ознайомлені та мають в арсеналі і свої перевірені методи порятунку.
Треба пити гарячий чай, а не холодну воду. Це афганський досвід. По-друге, бажано ходити більш-менш закритому. Чисто пляжний варіант, він більше провокує потіння.
Треба більше триматися на природі, до води, і тоді буде все нормально. Щоб менший був вплив жари, треба носити нашу традиційну, значить, одежу із льону, хлопка чистого.
Побільше п'ємо води, да. Менше знаходимося на сонці.
Автокранівник Володимир Карпов від палючого сонця хіба що може заховатись до кабіни спецмашини. Втім, від спеки тут не порятуєшся. У салоні у пік сонячної активності повітря прогрівається до усіх тридцяти п'яти градусів.
Ну, рятуємося як? Воду привозять нам кожну годину, самі ховаємося в холодочок по мірі можливості. Но робота є робота, треба працювати все одно.
Офісні працівники рятуються по-своєму. У магазинах з продажу побутової техніки вже зафіксовано бум на купівлю кондиціонерів. Вартість такої прохолоди становить від двох до шести тисяч гривень. Усе залежить від потужності кондиціонера, кажуть консультанти.
Ми рекомендуємо не ставити критичну різницю по температурі між вулицею і кімнатою. Тобто, хоча б якщо ви будете зменшувати їх там до двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів, то хоча, хоча б поступово від того його часу, як ви зайшли в приміщення.
А ще радять встановлювати у помешканнях кондиціонер так, аби потік прохолодного повітря не був направлений на людину. Пропонують магазини техніку й так званого економ-варіанту. Вентилятори цьогоріч у ціні трохи більше за сотню гривень. Та із такою технікою лікарі радять поводитись обережно, адже вже мало місце кілька випадків, коли офісний оазис через вуличні тропіки спричиняв ангіни та навіть пневмонії. Обачними повинні бути і ласуни, адже завелика порція морозива у спеку може не найкращим чином вплинути на здоров'я. Та від можливості поласувати ріжком хмельничани не відмовляються. Це підтверджують самі продавці смаколиків.
Коли сонце,
Спека, тоді купують більше морозива. Коли немає спеки, дощ – менше.
Тим не менш, городянам до спекотних днів таки доведеться призвичаїтись. За прогнозами синоптиків, термометри зашкалюватимуть ще до неділі. З початку наступного тижня очікують на дощ та грози, а також на зниження температури повітря. Щоправда, не суттєве. Хмельницькі танцівники тріумфували у Болгарії. З кубком переможців міжнародного фестивалю повернулись учасники народного ансамблю бального та сучасного танцю «Успіх». Перший щабель першості Європи посіли у категорії юніори.
Від успіху було тридцять чоловік. Їхали великою командою, ми готували спеціально, робили спеціальний номер на цей фестиваль. Ми в минулому році були на, на фестивалі, але ми змогли тільки вибороти друге місце. Ми зробили е, аналіз, що нам потрібно зробити, щоб виграти, і ми виграли. В цьому році нам, нам перемога усміхнулася. Хочу подякувати начальнику управління культури Тарчевському Альбіну Станіславовичу за підтримку і допомогу і Мазурук Івані Валентиновні, директору міського будинку культури, в якому працює наш ансамбль.
Для колективу цьогоріч це вже друга закордонна відзнака. Навесні з призом із Франції повернулась старша група «Успіху». Наразі вихованці готуються до всеукраїнського фестивалю бальної та сучасної хореографії, який відбудеться у Хмельницькому. До обласного центру з'їдуться колективи з різних куточків держави. Самі ж успіхівці за кубок міського голови не змагатимуться. На правах господарів фесту братимуть участь лише у показових виступах.